Привіт, друзі! Збираємось на риболовлю і починаємо робити насадку з хлібу. Спочатку ми беремо, я беру, в мене ось такої недільної свіжості хліб. Просто ламаю його сюди. Потім нам сюди треба додати. Почну я з чеснока. Очищуємо головку. По чесноку, друзі, нам треба аромат, але нам не треба робити суцільний часник. Інакше ми можемо просто тоді на нього ловити. Беру я ось таку штукенцію. Ну, це зубок. Я б навіть весь, мабуть, сюди і не давив. Ну, як вийде. Цього досить, я б сказав, навіть забагато. Так, це прибираю. Щоб дуже-дуже чесноком вона не несла, ну, очевидь, буде так. Так, тепер розбиваю яйце, зливаю білок окремо. Нам потрібен лише жовток сюди. Ось більшу частину білка я злив. Якщо у вас першого разу не вийде так зробити, то попросіть когось з дорослих. Жартую, звичайно. Або не жартую. Тепер сюди я додаю звичайної олії. Якщо у вас є така пахуча олійка, ну ви зрозуміли, яка, яку ми називаємо домашня, то буде супер, вона буде найкраща. І тепер це все діло нам треба замішати. Не дуже приємна справа. Беремо і замішуємо. В дитинстві, я пам'ятаю, ми просто брали на риболовлю кусок хлібу, додавали трошки водички і чудово ловили карасиків та плітку і так далі. Так, вже в мене щось виходить зрозуміле. Друзі, аромат такий, що важко втримати, щоб його не з'їсти самому. Дивіться, по хлібу в дитинстві ми скоринку обдирали і знімали, але я бачив, що роблять зі скоринкою, і зараз в мене також це вийшло, тому не бачу сенсу тепер її викидати. Так, жодної краплі води я сюди не додавав. Подивіться, яка краса вийшла. Можливо, я трохи перебрав з олією, бо дивіться, дуже жирне. Він трошки полежить, буде ще кращий. Тепер дивіться, я бачив, я, наприклад, завжди надягав на гачок ось таку кульку ми крутили і надягали. І ось це буде чудова насадка. І ще я бачив, чомусь роблять його, коли вже наділи, ось так розчавлюють трошки. Не знаю навіщо, мені здається, його так е, рибі ковтати, ну, менш зручніше. Напишіть, як ви робите кульку, чи не кульку, чи на весь гачок зовсім. Ну, друзі, саму насадку я вам показав. Дякую вам за перегляд, лайк та підписка.